Доброго вечора. Мені двадцять два, я встиг виїхати за кордон до двадцяти трьох років. Хочу вам розповісти, як це було. Хочу, щоб, якщо ви хочете виїхати, зрозуміли, так, чи треба це робити, і як взагалі я проходив кордон. Питали, чи, чи питали мене про Резерв Плюс, що я сказав, і яка взагалі була історія. Давайте спочатку. Мені до двадцяти трьох років залишилось скільки? Скільки мені залишилось до двадцяти трьох років? Ну, мабуть, півроку мені залишилось. Менше, менше, менше. Мені залишилось менше, ніж півроку. І, ну, є можливість до кого виїхати, так скажемо. Ну, зараз не про це. Е, взагалі я хотів, мабуть, виїхати трішки пізніше. Ну, спойлер, спойлер, я не жалкую вже. Ну, мабуть, не жалкую, тому що я і забувся, що я був в Україні, привик швидко, що є світло, привик швидко, що я можу... Що нема комендантської, але... Що нема комендантської... Ми це, по-перше, цим не користувались, по-друге, мені подобалась комендантська, я відчував оцей порядок дня. Що хочу сказати? По-перше, як я доїхав? Їхав я із Сумської області, з мого найкращого Тростянця, best of the best. За Сумами я взагалі не скучаю, забув, що таке місто було в моєму житті. Рік пройшов там і вже не пам'ятаю, але думав, що буду дуже сильно скучати, сумувати, але, ну, знаєте, ну, Суми дуже сіре місто, і там треба <laughs> розуміти, ну, мабуть, чому ти живеш. У мене там майже всі виїхали, і тому, якби, ну, ну, хто любить Суми, той любить Суми. Зрозуміють. Правильно, правильно. Так само, як і Тростянець. Ну, взагалі, Сумську область обожнюю, хочу сказати, що ви там не думали, що я хейтер. Тому виїхав я із Сум- Сумської області, поїхав я до Києва. В Києві я пробув менше, менше доби я пробув в Києві, але, знаєте, в задоволення, тому, ну, в самому Києві я не був, Київ я не люблю взагалі. Був я в Ірпіні, там мені сподобалось. Там я провів час з близькими, так скажем, і поїхав я далі до Львова. Львов взагалі, чесно, це те, що я собі уявляв, і те, що насправді є, і чим являється Львів, це вау. Тому що у Львові я був у дві тисячі двадцятому році, на самому початку карантину. І Львів для мене був м- заїждженим город, мі- містом, містом, городом, да, суржик. Е, і не дуже мені подобався Львів, я такий не дуже хотів туди їхати, як в саме місто, але я їхав до друга, провів отакі ось дні і провів це в задоволення, так скажемо. Ем, взагалі-то, мабуть, якщо би я би зараз вирішив залишитись в Україні, то, мабуть, я б спробував щось у Львові, тому що насправді мені Львів дуже сподобався. Ем, це не западна, так скажемо, Україна, Як це правильно сказати? Ну, зрозуміють ті, хто зрозуміють. Мені сподобався Львів. Потім всі, хто там мене чекали, всім дякую. А потім зі Львова я сів о дев'ятій годині вечора, і в мене був прямий рейс до Лодзя, це під Варшавою. Сів я о дев'ятій годині, але мені ще не сподобалось, що це було на Ж Д вокзалі у Львові, на основному вокзалі у Львові. І ми їхали, повинні були виїхати в дев'ять вечора, він приїхав без п'яти, без трьох хвилин. Ми швидко туди сіли, буквально секунд двадцять ми поїхали. В мене тепер, знаєте, оце ОКР, що я міг би не встигнути, але, слава Богу, встиг. Ми поїхали, через двадцять хвилин ми встали, і потім ми майже не зупинялись до кордону, потім кордон. Ми там були скільки годин, я тобі написав, що ми вже біля кордону. У двадцять два сорок, так? Десь я був вже біля кордону. Починаємо стояти. Я не розумів, що означає стояти там скільки-то годин біля кордону, тому що я навіть не знаю, що я уявляв. Я, мабуть, уявляв, що я буду, ну не знаю, це ти береш там вісім годин там десь щось ти робиш, там не, не, ну, не стоїш в черзі. Але я дивлюсь, ми вже прям на пропуск, на пункті пропуску ми стояли. Передо мною було, мабуть, автобуса чотири-три, і я дивлюсь, один автобус перевіряють півгодини. Я думав, я, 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 зійш-, я зійду з глузду, тому що в мене, ну, в мене ріст, і я не влазив нікуди, але в мене було дуже гарне місце. Але тоді я не наглів, я не ставив туди ноги спереді. Е, в мене були так друг на друга крісла. Я не ставив туди вперед ноги, але в мене впиралися. Тоді я не наглів. І я вже сижу і так, і так, думаю, хочу встати, пройтись. І тут доходить черга до нас. Я ж перший вилітаю, забігаю, тому що хотів вбиральню. От, ну, така відповідь, я хотів вбиральню. Я вилітаю, біжусь, е- і тут передо мною був чоловік, він був перший, там теж була ситуація, не буду її розповідати, мабуть, таке не можна розповідати. Ну, нічого кримінального. І я даю свій, свої документи, документи, там сидів молодий хлопчина, він такий, при-, при-, приємної подорожі, щось мені таке сказав. І далі я біжу е, на оцей е, детектор, ну, скан брамка, да. Е, я кладу туди свої валізи, забув портфель, мені ти кажуть, а портфель? Е, в останню чергу. Положив туди портфель. І я дуже переживав, тому що я віз там цукерки, і віз продукти, і, в принципі, там було все так доволі плотненько. Скла-, склав усе, закрив.
Ну, прям, знаєте, ще чуть-чуть, ще трішечки і вже все. Тобто там, мені, мені здається, там би змійка б злетіла. Але я... Ах, я не знаю, в мене була якась вдача, тому що всіх сумки відкривали, перепровіряли, але в мене ні. Можливо, там всі, ну, всі везли якусь консервацію, але в мене все було нормально. І кажуть, іди. Це було доволі легко, дуже швидко. Ми сіли, під'їжджаємо до польського, до польського кордону. Е, е, і я також побіг перший. Думаю, як можна скоріше хочу пройти і все. Не хочу стояти в черзі. Хоча хочу сказати, що, напевно, на польському, на польському кордоні треба було це робити, тому що на польському кордоні треба було розуміти, що ти робиш. Я не розумів, що я роблю. Я йду, е- <laughs> я зрозумів, що я мову взагалі не розумію в ту секунду. Я вже зрозумів, що щось не так. Тому що я, як з'ясувалося, я взагалі, я взагалі не поліглот, так? Я далеко не поліглот. Я не знаю, що буду робити цей весь час. Якось все страшніше, чим з'ясувалось з мовами. Ну, але я заходжу туди, і на мене починають кричати поляки. Е, сусідній чоловік там каже, допом... жінкам, каже, допоможіть йому, хто там знає польський. Він взагалі нічого не розуміє. Мені хотіли взяти, ну, від, відпечаток, це відбиток пальців. Я не розумів, які пальці. Там була панелька, і там, ну, там світились пальці, які треба, ну, світити. Я кажу отак, він каже, ні, ні. На мене знов накричав поляк. Я мовчав, приклав уже хоч якось, він нічого не сказав. Я тихенько кладу валізи і вибігаю. Вибігаю, просто вибігаю на подвір'я і таки пишу, я в Польщі. О, думав, зараз сядемо, поїдемо, але там ще чекали дуже довго. І я можу сказати, що там було доволі мало, ну, не так багато автобусів, але ну, я чекав, ми чекали чотири години, виїхали. І що мене здивувало, що в мене не було такої ілюзії в голові, що я кудись виїхав, що я кудись їхав, що я кудись приїхав. Ну, нібито, знаєте, незнана нами область України, там, де нас не розуміють і ми їх не розуміємо. Тому що, я не знаю, можливо, мені треба полетіти на Марс, щоб я це зрозумів, чи в Америку. А так я приїхав, в принципі, в принципі, доїхав нормально. Е, резерв все нормально, нічого не пере-, не перепровіряли. Е, мені здається, що дуже повезло, могло б бути і гірше. Поради не дам, тому що, мені здається, тут поради давати не потрібно. Е, і Якщо нема двадцяти трьох, мені здається, проблем не буде взагалі. Можливо, якісь є питання до моїх підписників трьох.
Я думаю, що це дуже індивідуальна історія.
В тебе також є там мікрофон, і він також все чує.
Да, да, у мене два. Я думаю, що чує. Е, Дуже, дуже індивідуальна історія про перетин кордону.
Дуже індивідуально. Угу.
Тут треба орієнтуватися суто на ваш досвід і на вашу ситуацію.
Угу.
Бо не факт, що якщо у одної людини не перевіряли якийсь резерв чи ще щось, то у вас його теж не перевірять.
Ні, ну ми так подивились, так, ну, ну, мені здалося, що він нічого там не читав. Ну, він якось подивився на закордонний паспорт.
Ну, типу, з того, що я знаю, то вони мають прям сканувати той Q R-код, який є на резерві.
А може він посканує, я не знаю. Ну, він, там мене була, там копія лежала, але ніби як... Я, я не знаю, я не знаю. Ну, таке, як вони взагалі.
Ну, але тим не менше, це дуже, дуже індивідуальний досвід в усіх.
Дуже думаю, думаю, так. Це просто ми були готові, ми все зробили, що, що могли. Що можна, що не можна. А, а так, в цілому, думаю, так, індивідуально все. Е, і в цілому все. Головне, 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 що вас чекали. І головне...
Навіть не запізнився, буквально на двадцять-тридцять хвилин запізнився автобус.
А, так? Я думав, що на півтори години.
Но ні-ні-ні, бо по графіку мали бути о сьомій ранку. Приїхали, не знаю, сьома двадцять, сьома тридцять, плюс-мінус. Ну, типу, це стандартні запізнення для міжнародних рейсів.
Ну, так. Так.
Бо я останній раз стояла на кордоні, передостанній раз, не знаю, з годин вісім, напевно, що.
Та тоді ми взагалі були б на годину раніше, якщо не перевіряли нас.
Не, не яма, не яма навіть.
Да, не яма, нас перевіряли на ямі, але перед цим перевіряли ще також дуже довго. Ну, я думаю, що можна було б і швидше. Ну, ще швидше. Тим паче, що ми багато робили там вже переривів, зупинок. Думаю, їх не потрібно було робити. Всі спали, людей було небагато, було пару чоловіків.
Але вони за, вони за графіком мають робити ці зупинки. Ну, типу, що якщо у них узгоджений план дороги, то вони хочуть чи не хочуть, вони мають робити ті зупинки.
Ага. А, ну, ну також, да.
Навіть якщо немає такої потреби.
Ну, також, да. Ні, ну просто якщо там, е, ну також, я не розумію, хто це робить. Наприклад, шість годин їхати. Е, першу годину п'ять три зупинки.
Типу, по їхній логіці, і їм краще приїхати пізніше, ніж раніше. Типу, для них краще запізнення, ніж...
Ну, також так. Ні, взагалі це правильно, правильно, але ну, якось не, не якось равномірно. Три зупинки, там чуть, чуть ли не через двадцять хвилин, а потім три години сидим. Ні, ну да, вообще взагалі правильно. Хай, хай, хай як роблять, так і роблять. Уже вони люди досвідчені, катають нас уже четвертий рік взагалі регулярно. Так що дай їм Бог здоров'я. Так що всім гарного вечора. Дякую, що не додивилися до кінця.
<laughs> Це все?
Це все. Ну ти ще може щось додати? Я не знаю. Те, що законне, я все розповів.
Жесть.
Ми навчаємося говор... е, розмовляти на відео. А ще подивіться на якість. Це фронтальна, це фронтальна шістнадцять Pro Max.
І на мій лоб, який, який, який блистить.
Дуже такий сочненький айфончик. А, і це мікрофончик. Якщо я знав, що в тебе мікрофони тут є, я б уже вчора тут сидів би п'ять годин підряд.
Але я ще тобі показувала їх ще в кружочку.
Я знаю, так я думав, що вони на роботі у тебе.
Но. Ні, вони тут.
Ти ж там блогер у нас робочий. Я не знаю, треба я Гірка заставляти TikTok скачувати.
Ні, вони тут.
Гірка не заставив, треба її заставити скачати TikTok.
У мене є TikTok.
Ой, <laughs> тоді веди його.
<laughs> Ми там дивимося відео всякі смішні.
<laughs> Нам хватає.
Котики, собачки.
Нам хватає. Що сьогодні зараз будемо записувати відео? Майбутнє.
Можемо записати.
Я просто також спать хочу. Ну, ну, я пожалію, що якщо ми зараз не запишемо, то що не затягнуться.
Жесть.
Все, всім пока, ми йдемо далі записувати відео. Па-па! Я